Вітаємо! Сьогодні в рубриці «Прожектор» для абонентів компанії «Еверест» ми проведемо кулінарний майстер-клас. Провайдер домашнього інтернету «Еверест», наш партнер ресторан «Vltava», майстриня закладу Олена Павлова приготували цікавий урок з різних видів ліплення вареників у Подільському регіоні.
Вітаю, мене звати Олена Павлова. Сьогодні я проведу майстер-клас по ліпленню і виготовленню вареників подільської кухні. Сьогодні будемо готувати вареничками з трьома начинками, а саме, перша начинка буде солона з додаванням картоплі, кропу і творогу, також шкварочками і цибулькою піджареною. Друга начинка буде солодка з бурячка червоного натурального соку. Вони будуть рожеві. Всередині начинки будуть чорнослив, мак і горішки. Зверху будуть политі нашим українським медком. Третя страва буде цікава тим, що кожна господиня може додати і різноманітнювати наші страви, а саме з яблучком, гарбузом і з цедрою апельсина.
Ми пробували різні варіанти начинки і декорування.
Класна дегустація, все-таки смачні начинки всі скуштували, тісто класне, багато для себе цікавого взяла. По кольору таке тісто вперше, воно еластичне, дуже приємне, гарно ліпиться, піддається ліпці. Колір такий, тому що додавали натуральний сік з буряка.
Я роблю це з душою. Це для мене дуже важливо, щоб ви також відчували, що ви можете мати відпочинок разом зі мною.
Один із видів був із вареники з картоплею, з сиром, кропом, зеленню. Було неймовірно смачно. Другий вид вареничків солодкі уже, чорнослив з горіхом і з маком. Отримала мега гастрономічне задоволення від цього.
Третій вид вареничків – це варенички з гарбузом, з яблучком та апельсиновою цедрою. Хочу подякувати насамперед організаторам цього заходу, що дали нам такий шанс спробувати власноруч виготовити, супроводжуючи це весь цей процес цікавими розмовами, історіями. Досить були приємні.
Досить такий цікавий досвід. Тісто має зовсім не таку консистенцію, як ми звикли до вареників. Що мене вразила начинка – це гарбуз. Ніколи не думала, що вареники з гарбузом, з яблучком, з цедрою лимона можуть бути такими смачними. Смак не порівняний, наприклад, як ми звикли їсти там печений буряк. Це зовсім інше.
Дорогі друзі і гості міста, запрошуємо вас доторкнутися до чешських страв і традицій, завітати до ресторану «Vltava» за адресою місто Вінниця, вулиця Визволення, дев'ять.